Колеги, ну щоб внести хоча б якусь ясність в таких змінах, давайте долучимо до нашого ефіру Альбіну Пономаренко, астрологиню, астропсихологиню і майстра вчителя рейки. Альбіно, вітаємо вас! Вітаю, друзі! Вітаю, дуже приємно. Так, підкажіть, будь ласка, з чим все-таки пов'язані такі зміни, і звідки взявся той незрозумілий для багатьох тринадцятий знак Зодіаку? Ну насправді одразу давайте розмежуємо, що знаки Зодії і Зодіакальні Сузір'я це абсолютно дві різні речі, так як астрологія, астрономія, до прикладу, так. Тому все те, що ви назвали тільки що як нові знаки Зодії, це означає, що в цей період сонце проходить на фоні певних зодіакальних сузір'їв. Тому що зодіакальне сузір'я і знаки зодії це абсолютно різні речі. Сузір'я це розсипи зірок на небі. А знаки зодії це рівнозначні, по 30 градусів, сектора екліптики. Екліптика це шлях сонця по небу. Чому сонця? Тому що ну, це найбільше наше світило, яке ми бачимо, так, як воно рухається по небу. Всі зміни в природі пов'язані з сонцем, тому і ми називаємо екліптику це шлях сонця по небу. Але там само плюс-мінус вздовж тієї ж дороги проходять всі інші планети. Так от цей розподіл він вийшов не вчора і не позавчора, а у 28-му році 20-го століття астрономи, астрономи всього світу зібралися, є такий міжнародний союз астрономів. За саме задля для того, щоб унеможливити помилки у відкритті нових зірок у сузір'їв, так вони було завдання провести так, кордони цих сузір'їв, щоб не виникало ніякої плутанини. І завдання полягало в тому, і вони його виконали. До речі, ось ця е, карта зоряного неба: 88 сузір'їв і 13 е, нібито е, якраз зодіакальних, ось він цей легендарний змієносець, так? але він не є що зодіакальним сузір'ям. Тобто сонце дійсно проходить з 30 листопада до 17-18 грудня на фоні змієносця. Але це він навіть не є зодіакальним сузір'ям, тобто його не враховує ні наша класична астрологія європейська, тому що повторюся, ми працюємо зі знаками зодії, а це просто рівнозначні 30 градусні сектори екліптики. Тому овни залишаються овнами, терези, терезами, у вас там якраз така сидить ось, ви тримаєте ось між двох знаків, між протилежності. І рак, кардинальні знаки у вас проявлені якраз в студії, це чудово, це дуже активні люди, і ви залишаєтеся тими ж знаками, що ви і є. Тобто ми правильно розуміємо, пані Альбіно, що, попри заяву НАСА про те, що є ось 13-й знак зодіаку змієносець, враховувати оці дати зміни, ну тобто, що людина була овном, стала рибами. Що у скорпіончика нещасного лишилося лише там 6 днів на його, на його перебування в цьому знаку, це не відповідає дійсності, або можливо, суспільство неправильно зрозуміло цю заяву наса. Тобто нічого ні для кого не змінюється. Змійносець він існує, але у зодіакальній цій всій системі він не враховується і тому можна видихати. І у нас овне овне терези рака, все всі лишаються на своїх місцях. Так абсолютно вірно, тому що наса має жодного відношення до астрології. Певно, що до астрономії так. Мають пряме відношення, от. але плутанину вносити періодично, то ці заяви е, вносяться. Так, от такі вкити робиться для того, щоб певно показати, що астрологія це якась псевдонаука. Насправді, е, якщо е, можу, то хочу показати вам. Е, Якщо це буде видно, так, ось до прикладу коло це сузір'я, зодіакальні сузір'я, там, де є змієносець. А ось це коло це ближче до землі, тому що це екліптика, це рух сонця по небу. І е, ці, ці сектори поділені, як я сказала, на рівні 12 частин. Ось, до прикладу, це точка весняного рівнодення, коли сонце заходить в перший градусовно за знаком зодії. Але на фоні Овна тут ще знаходиться сузіря риб. Розумієте, в чому справа сталася? Тобто в 300 столітті нашої ери ці два кола співпадали. А далі пішла розбіжність. Вони колись знову зустрінуться. В Платонів рік є такі 25 тисяч років пройде, і вони знову стануть на місце, так? чого і мають однакову назву. Тобто знаки зодії, з якими працює класична європейська астрологія, не мають жодного відношення до сузір'їв. Ось в чому справа. Тому все нормально, видихаємо, вчимо справжню астрологію, тому що. Як ви сказали сьогодні в студії, я як професійний астролог з 13-річним стажем, е, бачите, не боюся цієї цифри 13, <рес> я не вірю в ту бульварну астрологію, яка робить прогнози на кожен день, тому що як професіонал своєї справи я офіційно заявляю, що це неможливо. Найменший відрізок, на який може спрогнозувати ось такий загальний дати прогноз професійний астролог це 10 днів, це щонайменше. Робота клопітка, важка, вихлоп КПД, корисна дія, так, ефект цієї роботи 15-25%. Тому, в принципі, професіонал своєї справи не буде братися за таку річ, тому що є що робити і без того. Але так, ну, хочеться якогось позитиву додати. тому в мене була клієнтка, яка була журналісткою газети сьогодні, ще 30 років тому, і вона зізналася, що коли там людина, яка відповідала за ці гороскопи, пішла у відпустку чи захворіла, то їй сказали, так, негайно пиши гороскоп на сьогодні. І вона сіла від фонаря, почала це писати. Тому ось Ось так. Зрозуміло, в гороскопи на кожен день вірити не будемо, але маємо ще запитання. Пані Альбіно, скажіть, за ті 13 років, які ви займаєтеся астрологією, скільки разів ви чули про цього змійносця? Бо я знаю, що це зовсім не сенсація. Це не відкриття. Це було відомо. Чомусь час від часу ця інформація спливає, нібито якщо сенсаційне. Так, певно, разів з 20. Вже mm -hmm. будучи астрологом, mm -hmm. я про це чула і разів 10-15 от виходила і була запрошена в студії різних каналів саме для того, щоб розказати, що все нормально, все добре, живемо. Але бачите, люди забувають про це. Але ви знаєте, в чому позитив? В тому, що ми з вами можемо частіше зустрічатися. Так, так що дякуємо тому змієносцю. Може для цього, для цього це і відбувається. Нагадують про це сусідів. Пані А ще хочу запитати. Ну я не можу просто не поставити це питання. Можливо, є. Ви сказали на 10 днів. Можна прогнозувати лише це мінімальний такий термін. Можливо, до кінця вересня є якісь невеликі прогнози для наших знаків зодіаку, хоча б для овнів, для, для раків, так і для терезів. Терези, для терезів. Так Зараз я вам такого гороскопу скласти не можу, тому що це дуже клопітка праця, і мені потрібно було підготуватися десь тиждень посидіти над цим питанням, щоб сьогодні ось тут зараз легко так на два слова сказати кожному знаку. Тому краще досліджувати свій гороскоп, звертатися до професійних астрологів, вивчати астрологію, зараз багато книжок, але треба бути обережним, тому що там багато є і мотлоху. Але обирати, так, обирати, резонувати з вчителем, з автором книги і досліджувати себе. Це дуже дуже цікаво. Астролог може бути помічником, але він не є таким, знаєте, жорстким тренером, який каже, роби які... Так, а не інакше, він може тільки підказати, але найліпше відчути себе і свій гороскоп можна проживаючи його. От я вже як професіонал, 13 років медитую на свій гороскоп, і знаєте, десь щось відкривається такими нюансами, такими штрихами. І це пані Альбіно, навіть а можна сильніше експерт, пані не Альбіно, Вибачте, а можна щоб ми теж помедитували на хороший можливо прогноз для України? Можливо, є у вас щось чим порадувати українців на кілька місяців, чи можливо до кінця року, на якийсь період? Можливо, ви нам розкажете. Ну, це вже ближче до діла, це вже по моїй прямій, прямій роботі. Так, я маю хороший прогноз для України, але він прийде після небезпеки, яка нас чекає в жовтні, складний, важкий період, кризовий, я його називаю, на 29 жовтня. Ну, тобто з початку жовтня він вже буде втягати нас в свої енергії. І е, він, знаєте, він буде працювати як ураган, який знесе все непотрібне. Буде підійматися. Е, може бути багато скандалів, як всередині країни, так і назовні міжнародні скандали. Я їх пов'язую, можливо, навіть з розірванням якихось офіційних домовленостей, співдружності, які Україна підтримує. Але це нам потрібно задля для того, щоб відсіклося все зайве, тому що далі вже в листопаді в нас є два дуже сильних аспекти, які ми точно не проспимо на 22-23 на листопада, які несуть нам. Повернення земель, а значить відвоювання територій. Так? До речі, це напруження, яке я говорила в жовтні є, воно може бути як енергія контрнаступу. Якщо в нас буде всього достатньо, літаків, там, леопардів, всього-всього, то ми можемо дуже вдало піти в контрнаступ і відвоювати дуже велику частину нашої території. І саме про це і говорять ті впливи на листопад. Це буде означати, що люди будуть повертатися з-за кордону, що люди будуть повертатися на звільнені території, і це буде масово. Далі на грудень, так само на 20 числа, в нас спрацьовують знову ж таки два дуже сильних потужних аспекти, які так само за декілька місяців вже починають а, проявлятися, і вони нам несуть... Е Перемогу, але прогнози в астрології це ймовірність подій, тому що астрологія не є фаталістичною наукою. Вона є фаталізмом для тих, хто не знає своєї долі, ті, хто знають свою долю і вміють керувати тими енергіями, вони беруть ті енергії і їм легше досягати своєї мети. Можу сказати, що всі прогнози. На гороскоп України, от крайні там декілька років, вони спрацьовують чітко. Отже, на грудень в нас хороші аспекти, які несуть нам або значні кроки до перемоги, або остаточну перемогу. І на січень 24-го року, на 19 січня, так само дуже хороший сильний вплив, який пов'язаний з певною значною перемогою. Так що ось такі в мене є під... Ну, як це сказати? За позитивні прогнози так? Ми вам дуже так, дякуємо, що ви прогнози. доєдналися до нашого ефіру. Дякую, що змогли нам пояснити таку нелегку і важливу для багатьох людей тему. І дякую за ваші прогнози. Ми сподіваємося на найкраще. Сподіваємося, що все це втілиться і чекаємо нашої перемоги.